Вітаю! Ви слухаєте «Диво кожного дня» – біблійне натхнення від Стіва Вебера. Очікуйте атаку там, де ви слабкі. Солдати знають про перевагу висот у природній битві. Сатана завжди намагається зайняти висоти проти нас, забратися на спину, щоб атакувати нас у тій сфері, де ми слабкі. Сьогодні я натрапив на цитату Мартіна Лютера. «Якщо я голосно і з чітким формулюванням сповідую всі частини істини Божої, крім тих, що зараз потерпають від нападів світу та диявола, тим самим я не визнаю Христа, хоч як би сміливо я його сповідав». Там, де вирує битва, перевіряється вірність солдата. І якщо він буде стійким і вірним на усіх інших полях битви, але здригнеться на полі, де атакує ворог, це ганьба, втеча і лицемірство. Здається, світ Лютера у XVI столітті нічим не відрізнявся від нашого світу сьогодні. Точка опори – місце, де відбувається бій. І тут вона у кожного своя, як і учасники битви. Для одного це злість, для іншого розпуста, для третього – гордість, жадібність, заздрість, лінощі чи обжерливість. Причиною може бути будь-який відомий гріх. З іншого боку, на бій з цим противником виходить наша відданість Христу. Ми підтримуємо взаємозв'язок з ним, але диявол шукає перевагу над нами, і чим вище він підіймається нам на спину, тим складніше стояти твердо та зміцнюватися у вірі. Моя молитва сьогодні: о Господи, нехай в мені живе дух того, хто воскресив Ісуса з мертвих. До Римлян 8:11. Ти вірний, Ти моє спасіння від усіх задумів лукавого. Господи, Ти переніс усі спокуси і не згрішив. Тому я звертаюся до Тебе, щоб Ти забезпечив мені шлях спасіння у кожній ситуації. Дякую Тобі, Господи. Амінь. Дякую за те, що ви є. Ви справжнє диво. Стів Вебер.